Думи, думи мої, думи.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу заглядає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою, взять у домовину?
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Братські народи оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма.
Орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, нелюди, діти юродливі.
Молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять, ох, не однаково мені.
По якому правдивому, святому закону і землею всім даною, і сердешним людом торгуєте? Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо.
Мы на Украину не нападали.
Дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє вогонь новий з Холодного Яру.
Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати.
Все покажем, тільки дайте себе в руки взяти, як і тюрми мурувати, кайдани кувати, як і носити.
Як плести кнути вузлуваті, всьому навчим, тільки дайте свої сині гори, останні, бо вже взяли і поле, і море.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
І живе добра слава, слава України, і світ ясний, невечерній, тихо засіяє.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.